Вітаю вас на каналі. Маємо гарні новини. Українці, які перебувають в Німеччині, зможуть в 2025 році отримати громадянство цієї країни. З чим це пов'язано та що змінилось, розповім за мить, а поки підписуйтесь на канал та ставте вподобайку, аби не пропустити наступні відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном. Нещодавно стало відомо, що Німеччина прагне залучити якомога більше легальних мігрантів. Це пов'язано з тим, що в країні є нестача робочих рук. Тому уряд країни наразі потребує кваліфікованих працівників у різних сферах. Ось, власне, і причина спрощення правил отримання паспорта для іноземців. Згідно з новим законом, іноземці зможуть подати заявку на отримання громадянства після 5 років легального проживання на території Німеччини, а не як раніше, коли для отримання німецького паспорта необхідно було проживати аж 8 років в країні. При цьому буде можливість отримати паспорт ще швидше. Це стосується тих, хто доклав особливих зусиль для інтеграції. Йдеться про вивчення німецької мови, активне волонтерство або професійні успіхи. В такому випадку паспорт можна буде отримати ще раніше, вже через 3 роки легального проживання. Проте є і інша сторона монети, яка ускладнить натуралізацію у Німеччині для людей, які не можуть утримувати себе самостійно або не підтримують вільний демократичний базовий порядок у Німеччині. Чимало українців поїхало до Німеччини від 24 лютого 2022 року. І допоки триває війна з Росією, багато хто з них задумався, як залишитись в безпеці в Німеччині якомога довше. Наприклад, отримати вид на проживання або ж громадянство. Що ж, а ви пишіть в коментарях, чи хотіли б стати громадянином Німеччини. Буде цікаво почитати. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та тисніть лайк, щоб не пропустити нові цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.